Моя мама була в Азові, працювала з 17-го року. Вона загинула в ніч з 14 на 15 квітня від багатотонної бомби.
Ірина Шматко переглядає фотографії своєї мами, військовослужбовиці Наталії Стребкової, яка загинула під час повномасштабної війни в Маріуполі. На честь жінки у Полтаві хочуть перейменувати одну з вулиць.
Я повністю згодна з тим, що перейменовувати вулиці на честь героїв, наших національних героїв, тому що мої діти мають ходити по вулиці наших героїв, а не тих героїв, які були колись у Радянському Союзі.
На честь загиблих військових у Полтавській громаді пропонують перейменувати 9 вулиць. Для цього потрібно отримати біографічні довідки про воїнів від територіальних центрів комплектування та соцпідтримки, говорить Тетяна Татаріна.
Саме у зв'язку із необхідністю з'ясування такої інформації ми надіслали запит на районний ТЦК та СП. Ті військові, які є у списку, вони не тільки пов'язані безпосередньо з Полтавою, але й з Полтавським районом. Ми отримали відповідь про те, що вони таку інформацію не володіють. Відповідно, це призвело до того, що ми зараз аналогічний запит після попереднього спілкування із прес-секретарем обласного ТЦК та СП надсилаємо на область. Будемо дивитися, отримаємо відповідь чи ні, але розуміємо, що без цих даних ми не можемо рухатися далі.
Жодних запитів стосовно даних на військовослужбовців для перейменування вулиць не надходило. Як тільки запит надійде, він буде найкоротший час розглянутий та надана відповідь. Згідно з законодавством по листуванню відповідь надається протягом місяця, але це буде набагато швидше. Орієнтовно розраховуємо, що протягом тижня. Якщо потрібна буде інформація з підрозділів, тобто про їхню військову службу, можливо, там заслуги, нагороди тощо, то це, звичайно, потребуватиме більшого часу.
Отриману інформацію про військовослужбовців зазначать на платформі для голосування, говорить Тетяна Татаріна.
Готуємо рішення виконкому, виконавчий комітет приймає рішення про початок і процедуру голосування. Далі відбувається голосування мешканцями, його результати затверджує комісія, виконавчий комітет, і далі готується проект рішення сесії. Може бути таке, що після кількох черг, які пройдуть громадське обговорення вулиці, і після кількох черг голосування, можливо, результати будуть об'єднані, і це буде одне рішення сесії.
Загалом у Полтавській громаді в межах першої черги планують перейменувати вулиці, які у своїх назвах мають русизми, орфографічні помилки або ж названі на честь топонімів, пов'язаних з Росією, або тими державами, які включені до договору про колективну безпеку. Усього змінити мають 74 назви.
Ми незалежна Україна, і в нас повинні бути свої вулиці, свої назви.
Треба лишитися нам минулого і відійти від совка, так сказати, від цього російського. Потрібно, ну не на часі, я думаю, зараз. Поки не доб'ємо цих усіх, і тоді можна потихеньку починати.
Усього у громаді планують перейменувати близько 5 сотень вулиць. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.